Шалом, це Славко. Цю передачу я хотів зробити вчора, але голова почала реагувати на зміну тиска, тож спробую згадати те, що я хотів сказати вчора, власне, за наших шустерів, Арестовичів та Зеленських. Стратегія завжди підкоряється політиці. Це як я підкоряюся Асі в наших суперечках, бо в Асі ресурси. Тому росіяни і програли в березні дві тисячі двадцять другого року, що їхня стратегія була підкорена політиці. Якби стратегія була мілітаристична, військова, вони б, на нещастя для нас, могли б і не програти. Тому з тієї ж самої причини, що стратегія підкорюється політиці, і ми почали втрачати темпи після літнього наступу на Харківщину і втрачаємо досі. Фактично тому, що всі говорять за війну за Україну, а війну фактично ведуть за Донбас. Краще втратити південь, бо він вже втрачений, ніж допустити якогось територіального воз'єднання Донецької та Луганської області в їх адміністративних кордонах, ви розумієте? Але ніхто не думає за матеріальне забезпечення стратегії. Політика займається тим, що матеріально забезпечує стратегію. Перше, вона її забезпечує ідеями, це шкідливо, що, про що правильно говорив Арестович. Ну, от бачите, що ідеї, шкідливі ідеї Путіна призвели до програшу росіян в березні двадцять другого року і до порятунку України. Але, по-друге, політика, вона харчує стратегію матеріальними ресурсами. Це те, чим займається Зеленський. Розумієте, є погана політика, котрою займається Путін, бо він вимагає від військових цілей, яких не можна виконати. А є хороша політика, якою займається Зеленський, він забезпечує військових ресурсами. Розумієте? Тому я, ну, чому ще так робиться, я вам потім трохи поясню, що таке українська стратегія. Те, що от при такому матеріальному забезпеченні українські збройні сили змогли побудувати кордонну стратегію і вести отаку війну кордонну, розмін при прикордонних невеликих теренів один одних, це взагалі успіх дуже великий. Насправді, перевід на кордонну стратегію – це успіх. Чому тоді я його критикую? Чому тоді ви його критикуєте? Тому що ми безвідповідальні, ми такі самі, як Резніков, розумієте, як Арестович, тільки красти не можемо, розумієте? Вся різниця між нами, ми не несемо відповідальності за наслідки наших дій. І більшість чиновників, більшість Генералів не несе. Мене взагалі дивує, що вони ще бояться чогось. Невже вони такі тупі, що бояться втратити пенсію, бояться втратити дачу? Чому вони слухаються? Це добра ознака, це ознака дресури. Те, що от ми не маємо бунту генералів, як ми мали його на Росії, бачили попіскування. Розумієте, для російських генералів отак от попіскувати – це вже бунт. На щастя, наш військовий бунт обійшовся з офіцерів тільки Арестовичем і ще якимось, як це сказати, ну ні, не золотарями, болбочанами, і ще двійкою, трой, трійкою революційних авантюристів. Що не бачите, що бунтують саме офіцери революційні авантюристи, не офіцери сталої чинної служби, на щастя, для нас. Розумієте, що Черчилль зробив не менше дурниць, ніж Зеленський в стратегії, але зробив їх, на щастя, не в політиці. Зеленський теж програє, як програв Черчилль, бо Україна, як і та Британська імперія, приречена в її тій історичній формі, що ми її зараз спостерігаємо. Це failed states, я вже нагадував не раз, бо вимагає прихильних до себе сусідів. Не може існувати держава, як Річ Посполита в вісімнадцятому сторіччі за умови прихильності до тебе сусідів. Так от, існують деякі державні утворення двадцять першого століття, кінця двадцятого, це ознака криза, кризи західного світу. От якщо брати, ну ви не пам'ятаєте, що таке тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, рік трьохсотліття дома Романових, але з тисячі умов, з умовного тисяча дев'ятсот тридцятого року, ну почнемо фактично, ну, з Достоєвщини, власно. Російська нація під однією ті самою назвою переродилася тричі. Спочатку русські два совки перерізали русських один. Так що їх уже, в принципі, навіть дуже в малих записах ви можете почути справжню російську мову, не справжню російську мову один. Почитати думки росіян один, побачити їхні портрети – це вже рідкість. Навіть, ну, дійсно, почути російську мову один – це складно в фонотеках. Потім русські два совки, асимілірувавшиеся совки, ви знаєте, вони не тільки перерізали русських один, вони вигадали русських три, вони не встигли добити останніх білих офіцерів в ГУЛАГу, як уже почали знімати фільми на кшталт сорок першого. Якщо от фільм «Оборона Ленінграда» під Петрограда, він ще там всі білі звірі, але в сорок першому вже починаю, починаються ці рефлексії, наприклад, на предмет наших мальчиків, які теж правы. І от в цьому компоті вони створили русських три, котрі остервеніло зараз, ви бачите, роблять те саме, що вимагалося від русських один, від Ваньков, быть святой серой скотинкой і совершать штурми на кшталт зулусів під Ісандалваною. І вони це роблять. Поляки на новій території, наші брати-поляки, Не, не так давно ще шляхетні, вони переродилися на новій землі, а переродилися настільки, що вони нам допомагають. Ви можете уявити, поляки нам допомагають, і за це ще в нас нічого не відрізали. Ну, задовільняються нищенням нашого овочівництва і продажем сюди своїх овочів з хранилищ. Ну, це, це дуже невелика ціна, принаймні вони Волинь у нас не забрали і не помстилися там за різанину. А Україна весь цей час, українська нація лишається все такою ж селянською і все такою ж селянськи патріотичною. І оця селянська Україна, на жаль, зараз гине на полях битв. Вона зараз гине і породжує чергову, черговий патріотичний екзиль, черговий екзиль патріотів. Ви бачите, і зайшов Арестович, і зайшов наш брат. Не будемо казати, хто, я вже забуваю, слухайте. Аж, ну вік, що ви хочете. Не може і зайти наш брат Корчинський, мене це вразив його патріотизм, що він ще тут ніяк не воз'єднався свої, своєю італійською архітектурою. Це от просто подвиг. Є ж таки насправді українські патріоти, що ще не воз'єдналися з метою свого патріотизму. Яка Україна постане та в яких кордонах, прогнозувати зараз неможливо, тому що прогнозувати можна все, що завгодно. Зараз той етап історії, історії, що дозволяє різні повороти. Ми знаходимося, ми ще не вступили в... Ми, ви, як це сказати, ми на тому рівні в воронці хибних рішень, що цілком можемо повернути в будь-який інший бік, в будь-яку іншу воронку хибних рішень. Ми ще побачимо, ми ще не стали незворотньо на якийсь із шляхів, тому прогнозувати неможливо. У України все ще є вибір. Ви знаєте, що Зеленський, як і Черчилль, за, от, за, якщо вірити оцьому от шустерам, то він, як і Черчилль, не захотів головувати при розпаді Британської імперії. Але це ясно, що він там все одно головуватиме. Бо умовна Британська імперія для нас це постімперська Україна. Ясно, що Зеленський, як і Черчилль, фактично це робить. Формально він говорить одне, а фактично він це робить. Ніхто не зробив стільки для знищення Британської імперії, прав був Коваленко наш Олександр, як сам Черчилль. Насправді, почавши вже з п'ятдесяти есмінців. Ну, почавши, власне, з, з відмови в, в мирі з Гітлером. Що таке наша українська стратегія?
Наша українська стратегія – говорити одне, робити друге, думати третє. Оце є три підстави української стратегії, і кожен з нас цим на практиці займається. Це вражає кожного корейця, коли він приїжджає сюди і дивиться, ну, кожного вихідця з Середньої Азії, він бачить, що з українцями, ну, не можна перехитрити українця, бо він гроші бере, а не робить. Каже одне, робить друге. Не каже нічого, мовчить і щось собі, знаєте, і думає якусь там муйню за тебе. І, зрештою, українець програє в цій своїй стратегії, але він не може її змінити, бо якщо він її змінить, він перетвориться, він перестане бути українцем, він не буде українцем. Стагнація та корупція, в котрій Арестовичі звинувачують Зеленських за підтримкою шустерів. Розумієте, це не тільки борьба нанайського мальчика в трьох його комплексах, породжених Фрейдом і національним і культурним походженням всієї цієї публіки. Це зазіхання на підстави самої України. Корупція та кумовство – це є основа України з тих часів, коли перше населення України було замінене українцями на початку шістнадцятого сторіччя, розумієте? Це наша тяглість, це наша суть. І ясно, що велика Україна може існувати. Я вам зразу скажу, вона, ви бачите, існувала. Існувала при Леніні і при Сталіні, котрі втілили плани полковника Гофмана. А Гітлер же ж відмовився їх втілювати, хоча це був німецький план, так і Захід відмовиться зараз. Тому що велика Україна може існувати лише зараз, от конкретно, лише в складі Великої Росії, на жаль. Це єдина можливість для України існувати. Але повернемося до складності української стратегії. Піар-війну, от каже він в Путіна, піар-війну в Путіна виграти легко. Неможливо виграти піар-війну у Росії, в сучасному західному світі та й східному вже. Виграти в піар-війну у Росії неможливо, на жаль. Можна відігрувати якісь очки, але тому, що ми будемо перманентно винні, бо був бо погроми, бо там, бо що ще, ну, коротше, винні, тому що ми українці, тому що не те місце, не та віра, не та нація на, на цій землі знаходиться. І Путін, а росіяни завжди будуть вірити, тому що Достоєвський, ба, ба, це, балет, Чайковський, Тарковський, ще якась муть, розумієте, ми будемо, тому що Захід почав гнити не, то, не тоді, коли не кинув атомну бомбу, розумієте, це тоді загинув маскулінізм західний, і тому, розумієте, зараз ми живемо в фемінному світі, бо альтернативному фемінному світі було кинути бомбу шістдесят третього року, що найпізніше в восьмистах метрах від будиночку, де я народився. Кертіс Лемей мав знищити Славка, щоби постав, щоби затрим, щоби переміг маскулінний світ. Ну я, я не готовий платити таку ціну за перемогу маскулінізму. Я краще в фемінності повправляюся, стану феміністом. Так от, Порівняйте, зрештою, зараз ситуацію з Ізраїлем. Кому більше викручують руки? Ви кажете, американці пливуть до Із-, до Ізраїлю. Виявилося, для чого вони туди пливуть? Вони пливуть, щоб захистити палестинців, передати їх під контроль ООН, щоб забранзавів, щоб терористичний анклав на, на півдні Ізраїля нарешті забранзавів і отримав недоторканність. Розумієте, чергові от до чого йдуться, до передачі контролю над сектором газу військам ООН. І ви бачите, як змінилися французи, що американці навіть не бояться французів запускати ближче до Суецького каналу, бо знають, що ні на який Суецький канал вони не зазіхнуть. Так само, бачите, світ змінився і має змінитися Україна, щоб вижити. Як вона зміниться, ми не знаємо. І, до речі, між іншим, Арестович, як і той Гісінгер, він не білорус, він білоруський. Ніколи за це не забувайте, і тому його, його рефлексії домінують. У мене з усіх рефлексій лише скупість домінує, розумієте? Тому я завжди, ми українці програємо через скупість нашу, розумієте? А вони хочуть, щоб ми програвали через їхні рефлексії, коли ми програємо через наші рефлексії. Так, на чому я тут ще позитивно мав би сказати? Розумієте, держави, котрим так допомагають, як допомагає нам Захід, якщо порівняти двадцяте сторіччя і плани мілітарної допомоги, і обсяги її, то вони вже впали би, як Іспанська республіка тридцять шостого — тридцять дев'ятого року, а ми ще простоїмо і третій рік, і, я думаю, і четвертий. Або були змушені вже віддати частину своїх теренів, як Фінляндія, розумієте, а потім пережити бунт, спробу лівацького бунту, спробу добити ту Фінляндію, котра лишилася, і перебувати. Скільки Фінляндія перебувала радянським сателітом? До дві тисячі двадцять другого року, коли наважилися дати зброю ворогам Росії. От, власне, скільки років. І не забувайте, через це ж сім шістдесят два на тридцять дев'ять калібр і много всякого свинства в отношении Фінляндії було зроблено тим самим Заходом, на жаль. Ясно, що ми не впадемо, поки співвітчизник не допоможе своїм патріотизмом. Україна міцна, поки за неї не взялися патріоти. Ви самі бачите, що от є бажання перетворити, вчинити якусь... Із, у Заходу є бажання вчинити нам умовну Проскурівську офензиву та Чортківську офензиву, обмежити боєприпаси. І у нас є бажання втнути якусь болбочанщину. На щастя, я, я поки що не бачу інших болбочанів, крім Арестовичів тут для нас.
Чи винен Зеленський в тому, що, ймовірно, Україна втратить південь та схід? Винні ми всі, тому що не захотіли мати велику Україну. І от Арестович зараз от на шляху того, що велика Україна, можливо, раза лише разом з великою в складі або в, в друзях, якщо не в сателітах Великої Росії, це розуміє і Зеленський, тому він, бачите, шукає друзів для своєї великої України серед правильних русських. Ну, власне, займається тим, чим займалися завжди наші гетьмани. Добре, що хоч Зеленський не шукає добрих росіян, з ким змовлятися, або робить вигляд, що не шукає, з ким там змовлятися за мир, бо така наша українська проти... про... політика. Бо Захід, то як от уявляє себе Господом і, ну, в дерзновении своем, як вони ж там одержимы демиургом уже, нового человека создают власне. І от ці сатаністи, фактично, ці безбожники, вони уявляють себе Богом і надають Україні свободу волі, свободу самі капітулю, капітулювати, розумієте, перед Росією, самі здатися, самі вести мирні переговори. Розмовляйте з, з агресором самі, це позиція Заходу, а ми вам трошки допоможемо. Ясно, що Зеленський в цій пози... ситуації лишається самі, але він робить свою справу досі. Як каже Ася, Зеленський... Що ти там казала? Зеленський нікого не примушує, він просто робить свою справу, забезпечує стратегію ресурсами. Те, що йому це погано вдається, це вже інша справа, слухайте, але навіть великому Маннергейму це вдавалося гірше, навіть, зрештою, великому Франку це вдавалося гірше. Вони... Франко переміг тому, що Захід здав, не пішов на велику війну. І тут ми сподіватися на велику війну теж поки що рано, ви бачите, що навіть Близький Схід нас підвів, але побачено, нам бажить одне, щоби кораблік плив, щоби помилки, що їх робить українська політика, українська стратегія, не стали вирішальними, не спрямували нас на шлях, з котрого вже неможливо звернути. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам надзвичайно вдячний.
И я ставлю свою копеечку.
Скажи.
А Зеленский на своем месте робит свою справу лучше всех. Другого такого в Украине нету, чтобы люди Украины понимали это и поддерживали его.
Да. Ну вони цього не зрозуміють.
Они только плохие люди, это вот по жизни, а только плохие люди, когда в стране сейчас такая сложная ситуация, начинают э, критиковать своего же лидера.
Ну вони ж не азіати, вони не можуть сплотитися вокруг вождя.
Все.
Ну так вони ж не азіати, що з них взяти?